Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. І сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити про суфікси. Але саме будемо говорити про ті суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Наша мова надзвичайно багата, чарівна, барвиста, і вона не була б такою, якби у ній не було такого різноманіття суфіксів. Отож сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із різноманіттям цих суфіксів і побачимо, як суфікси роблять нашу мову яскравішою, багатшою і емоційно забарвленішою. Якщо вам щось буде незрозуміле, ви можете ставити відео на паузу, прослуховувати ще раз і працювати разом зі мною. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про суфікси, а саме про суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Ми наведемо приклади таких суфіксів та речень. Давайте з вами подивимось на два речення. Чи відрізняються ці речення своїм емоційним забарвленням? Читаємо перше. Привітненько усміхалася до мене жовтенька квітка. І друге. Страшнющий вовчище злодюга поставив лапище на пень. Я думаю, що ці два речення дуже відрізняються. Якщо у першому реченні ми відчуваємо якусь ніжність, нам хочеться посміхнутися, то друге речення викликає у нас навіть якийсь певний страх. Давайте згадаємо, що ж таке суфікс. Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня. Розглянемо слово лісок. Корінь ліс, суфікс ок і нульове закінчення. Якщо ж слово має закінчення, то суфікс стоїть між коренем та закінченням. Слово весняний, корінь весн, закінчення і, відповідно, суфікс ян. Давайте розглянемо такий алгоритм, як визначити суфікс у слові. Спочатку визначаємо змінну частину слова, тобто закінчення. Взяли два слова бігла і вишенька, виділили закінчення. І в тому, і в тому слові закінчення А. Далі, другий крок.
Знаходимо корінь слова. У слові вишенька це буде корінь виш, у слові бігла корінь біг. Отож запам'ятаймо, спочатку ми визначаємо закінчення слова, далі ми визначаємо корінь. І між коренем та закінченням виділяємо суфікс. У слові вишенька це буде суфікс еньк, у слові бігла суфікс ел. У слові може бути два суфікси і більше. Наприклад, бджоляр – один суфікс яр, а бджолярство – два суфікси яр і ств. Весняний – один суфікс ян, а веснянка – два суфікси ян і ка. Природний – один суфікс н, ен, природність – два суфікси. Роль суфіксів у мові. Яка ж роль суфіксів у мові? Перш за все, словотворча, тому що суфікси утворюють від основи слова з іншим лексичним значенням. Наприклад, сад. Ми уявляємо собі сад з яблунями, грушами. Садовий – це вже буде прикметник і зовсім має інше лексичне значення. Садовий, садова лопата, садова лійка і садиба. Знову ж таки слово зовсім з іншим лексичним значенням і означає те приміщення, яке розміщене на подвір'ї, себто будинок. Отож, суфікси надають словам ще й емоційного забарвлення. Розглянемо такі слова. Котик, і ми уявляємо перед собою миле пухнасте кошеня. Котюга. Це ми говоримо так, коли цей кіт зробив якусь шкоду. Котисько. Це вже якийсь, певно, великий кіт, дуже важкий. Або котище. Це вже зовсім емоційне таке забарвлення має. Отож, ми уявляємо за словом котик маленького котика і за всіма іншими великого кота. Суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Наприклад, суфікс «еньк» має найвищий ступінь емоційного забарвлення і надає слову особливої ніжності. Наприклад, мій батенько дорогенький приніс мені пораненьку солоденьких червоненьких черешеньок жменьку. Бачите, яке емоційне забарвлення несе суфікс «еньк»?
А ось ще два суфікси, які надають словам емоційного забарвлення. Це суфікси «а» і «ят». Вони надають забарвлення здрібнілості, прихильності. Наприклад, мале зайченятко їде на санчатах без чоботят. Розглянемо ще один суфікс – юсіньк. Має відтінок здрібнілості, пестливості та співчуття. Розглянемо приклад. На тонюсінькій стеблиночці причепилася малюсінька, гарнюсінька квіточка. І навпаки, суфікс «иськ» додає відтінок зневажливості, презирства, деколи співчуття. Бреде лісом нездарисько вовчисько у великих чоботиськах. А от суфікс «ій» має відтінок насмішки або доброзичливої іронії. Розглянемо приклад. Себе вважав тут головним такий от вередій. Плаксій в куточку десь ридав, що наймудріший він казав всім грамотій. Скупій всього всім шкодував. Тобто тут саме про іронію. А цей вірш, як ніякий інший, покаже нам різноманіття суфіксів української мови. Прочитаємо. Малесенька, малюсінька, манюнька, одним словом, одна самісінька сама. На яблуні розкрила дзьобик брунька, а навкруги, куди не глянь, зима. Така стоїть у світі холоднеча, такі сніги, а брунька за своє. Лишень розкрила дзьобик і щебече, витьохкує, цвірінькає, кує. Та все про те, що літо недалечко, про те, що дзьобик – це іще не все. Крім нього в неї є іще гніздечко, в якому вона яблучко знесе. Ось бачите, як у цьому вірші розкрилась вся краса суфіксів української мови. Отож, суфікси служать для утворення нових слів. Їх в українській мові багато. Маю надію, що матеріал сьогоднішнього уроку був для вас цікавий і ви дізналися для себе багато нового. Домашнє завдання ви отримаєте внизу під нашим відео. Вам потрібно буде записати те, що буде на домашньому завданні, собі у зошит і визначити суфікси у виділених словах. Я маю надію на гарний зворотній зв'язок, очікую ваші роботи, а на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!